Volkswagen I D UNYX, а Android Auto немає? Підключаємо провід в блочок. Після цього під'єднуємо роз'єм Type-C. Після того, як під'єднали смартфон до блочка, ми бачимо ось такий екран, на якому є Google карти, додатки Chrome, Play Market, YouTube Music, YouTube, Spotify, Waze, е, додатки для аудіо, Netflix, A P K Pure і саме головне Play Market. Можна завантажити будь-який застосунок.
Як бачите, все працює чітко, без перепрошивок, а саме головне, без втрати гарантії.
Хочеш таку приблуду у свою бричку? Звертайся в автосалон Electri4ka.